Друзі мої, добрий ранок. У нас субота, 22 квітня. Дивіться, яка краса. Тільки щось посередині ще не розпустилися. Бачите? Ось такі тюльпанчики. А я прийшла каркасик відкрити трошки, щоб сьогодні вроді б то роз'яснюється, може і сонечко буде. Вітру немає, нехай моя розсада дихає. Бо дощі, дощі, пасмурно, сиро, мокро, холодно. Ну, в общем, упав кирпич. Кирпич упав. Грязь, болото. Бачите, що робиться? Капець. Саша на роботі. А я дома, Ваня дома, у Вані сьогодні уроки, онлайн уроки. Бо перенесли з понеділка на суботу уроки, а понеділок буде вихідний. Чесночок ось, 4 рядочка. Тут цибулька. Прийшла сюди, надо сейчас стірочку заложити. Зелень бушує. Коли що з нею робити, не знаю. Скоро в стрілки піде цей щавель. Зараз підемо подивимося з вами на персик, як квітує персик. Ось лілія. Вийшла вже лілія. Дивіться, бачите? Ось вона вже росте. А це писали мені якісь квіти. Я її лілію називаю, а Люда мені сказала, як правильно. Я опять забула. Це мене. А оце мускарі. Оце мускарі. Це, що ми посадили тут синенькі, оце свічечки. Дай Бог пам'яті, щоб запам'ятати. Показувала я вам, що ми чайну розу сюди пересадили. Дивіться, яка краса. Бачите? Красиво. Оце бачили в інтернеті, що треба вирізати усе. Нам, по ідеї, треба оцей стовбур взагалі прибрати. Третя частина персика зрізається, робиться чаша. Ну, а ми пожаліли. І на кожній ветці, гілочці, один раз тільки вона на сезон роде, а потім все, пускає нову і вже на нові роди. Отакі діла. Отакі справи. Та не пахне. Не пахне.
Вон ландиш. Сюди теж його пересадила. Ой, і тут розведуться ландухи. Кажуть, їх потім попробуй вивезти. А я завожу. <laughs> Ну, нічого, будемо дивитися. Щось голова у мене болить. Мене Саша сьогодні різко так розбудив. Курку зарубав, обскубла, опатрала, випотрошила, коротше, поставила варити. Поставила варити кістку велику на борщ. Прийшла сюди. А, яка краса. Яка краса, красота. Саша прийшов, каже, там твої тюльпани вже всі червоні. <laughs> Ну, думаю, познімаю свої тюльпани. Раз вони мої. А, пахнуть клас. Клас. Мені оце тюльпани нагадують мамин день народження. У неї 2 травня день народження. Вон бджілки літають. Завжди її носили. І батько дарив їй тюльпани на день народження. Бузок вже був тоді. Тишина, красота, клас. Це старі люди кажуть, якщо жаби кумкають, треба цибулю садити. А у нас така вже цибуля, що з осені садиться в зиму. Так, що таке чорна ножка, ще Оленка питала. Оленка, чорна ножка — це коли корінець ціленький, вершок ціленький, а ото посередині стовпчик чорніє, прямо гниє. І растіння падає і помирає. Ото такий грибок. Щоб ти знала. Ото так. Ну все, друзі мої, провела вас, подихали з вами трошки. Працювати треба. Все, гарного вам дня, всього самого найкращого. Пока-пока. Друзі мої, добрий ранок. Неділя, 23 квітня. Саша косе у дворі. Трішечки залишилось, я вже сніданок приготувала. Каже, зараз докосю, там трошечки. І йду снідать. Покосив. Боже, трава така велика. Все, у нас гуляє курка. Дивіться. Гуляє курка, вона постійно перелітає, треба їй підрізати крила. Тому що у нас сталася вчора біда. У нас пропав півень. Ми без півня тепер. Він теж перелітав і все. І десь він дівся, хтось його свістнув. Нема півня. Або собаки, або лисиця, або хто. Коротше говоря, все. Ото такі діла.
Так що у нас неприятность. Дамочки мої, ось вони тут сидять, хлопців немає. Я вже каркасик відкрила. Вчора готувала борщ, рисову кашу з курочкою, курочку зарізали зранку. Шубу приготувала, додавала туди моркву варену, яйцем посипала зверху вареним. Ну, в общем, таку у своєму лотку тому великому такому скляному робила, щоб воно нічого не вивалювалося. Добре вийшло з кількою, добра шуба. Що? Сьогодні сонечко нарешті. Вчора дощ і дощ, дощ і дощ, та йолки-моталки. А сьогодні вже сонечко, не знаю. Вона погода може спортитися в обід, вечором. Ну, подивимося, дуже сиро зараз. Саша і вчора вже косив, сьогодні. Вчора в тому дворі косив, сьогодні тут. Ну, взагалі тут такі діла. Все, йдемо снідати. Вам гарного дня, всього самого найкращого.